Добре знає міський голова Мелітополя Іван Федоров, який зараз з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Яна.
Наскільки я розумію, окупанти розпочали вже підготовку цього фарсу, який вони назвуть виборами на тимчасово окупованих українських територіях. Як це виглядає у Мелітополі, розкажіть нам.
Насправді вони декілька тижнів тому почали завозити фейкових агітаторів до тимчасово окупованого Мелітополя. Тут спочатку треба зрозуміти, чому завозити агітаторів, тому що наші місцеві мешканці не погодилися співпрацювати з ворогом, і тому вони почали завозити в чергове автобусами тих, хто має агітувати та ходити по квартирах та будинках, начебто збирати підписи. Потім в них був такий період збору підписів, коли вони примусово кожну людину в тимчасово окупованому Мелітополі змушували ставити підпис. Звичайно, що жодна людина цивільна не розуміла, за що вона ставить підпис, кому вона ставить підпис. Але в нас є приклади, коли наші місцеві мешканці, службовці деяких комунальних підприємств відмовлялися ставити навіть під цим підписи і одразу їх викликали до охорони цих підприємств. Ми знаємо, що навіть є приклади побиття таких людей, які навіть нічого не вартуючи підпис, але відмовлялися ставити, щоб ворогу не допомагати. А також днями вони зібрали свою начебто фейкову виборчу комісію, на якій вони розглядали питання, як будуть проходити цей фарс під назвою вибору. Радує мене лише одне, про те, що тепер нам відомі всі обличчя, хто буде виступати організаторами цього фарсу, що вони називають виборами, і точно на всіх цих людей будуть збуджені карні справи, всі вони будуть відповідати перед законом, тому що участь в організації фейкових виборів та підриву української державності – це точно про закон про колаборацію і відповідальність за колаборацію.
А що б ви порадили жителям Мелітополя та інших окупованих районів Запорізької області робити на оцих псевдовиборах псевдопрезидента Російської Федерації, якщо вони змушені будуть туди піти, якщо від цього залежатиме їхня робота, соціальні виплати, як їм діяти?
Є ключове, вони не мають права приймати участь в організації цього фейкового виборчого процесу. Все інше, якщо ворог їх буде змушувати десь там ставити галочки, десь приймати участь в якій постановочній зйомці, то все це точно не може свідчити про їх колаборацію. Все це свідчить лише про те, що ворог змушує абсолютно всіх приймати участь в тому фарсі, який вони наразі організовують. Але участь в організації виборів – то є точно порушення українського законодавства, і цього не можна допустити.
Але, як бачимо, місцеві мешканці зовсім неохоче сприяють ворогу, лише поодинокі зрадники, а масово всі наші мешканці відмовляються приймати участь в організації цього фарсу. Лише виключення є студенти, де ворог надсильно тероризує цю студентську спільноту і змушує їх саме приймати участь в організації. То цій категорії населення, звичайно, я порадив би виїжджати з тимчасово окупованої території, максимально знаходитись якомога далі від цих виборчих процесів, тому що ворогу потрібна картинка, і він точно не думає про майбутнє наших мешканців.
А от щодо тих, хто активно співпрацює з ворогом на окупованій території, це я зараз маю на увазі оцих начальників районів, начальників адміністрацій окупаційних. Наскільки я розумію, там між ними теж не все гладко, так і починається під деким хитання крісла.
Ви знаєте, рік розпочався з чергових ув'язнень у стані окупаційної влади. Розпочалося з того, що у Балицького заарештували одного з заступників та його помічника. І це, що є ключовим, саме цей заступник відповідав за націоналізацію всього майна наших мешканців. Я нагадаю, що одна з найбільших проблем, які є наразі в окупації, це те, що квартири, будинки, майно, офісні, виробничі приміщення за розпорядженням гауляйтера Балицького, злочинця Балицького, націоналізують і начебто забирають з приватної власності. Так от, цю людину вже звільнили, а точніше її посадили за грати. Також крісло шатається і під самим Балицьким, тому що критика в пропагандистських телеграм-каналах наростає. Один гауляйтер намагається зіжрати іншого, звинувачують один одного в вартості яєць, вартості на продукти, звинувачують в тому, що корупція процвітає. А як свідчення того, що Балицького скоріш за все знімуть, це є те, що у Балицького змінили одного з заступників, того, хто відповідав за організацію фейкового референдуму Толмачова, його зняли з посади і прислали на цю посаду також з тимчасово окупованого Криму чергового гауляйтера, який був раніше міністром молоді і спорту. Сьогодні його прислали заступником к Балицькому і кажуть, що він буде точно його підсиджувати. Тож мені подобається, коли вони один одного зжирають, точно в них менше часу на терор нашого цивільного населення, яке вимушено залишається в тимчасовій окупації. Сподіваюсь, що саме це і допоможе нашій українській армії як можна швидше знищити всю цю нечисть, яка є на нашій території.
Пане Іване, ну і наостанок, уже майже 2 роки Мелітополь в окупації. Люди, українці, які там залишилися, відірвані інформаційно, зокрема, від вільної України. Як ми, громадяни, можемо дати їм знак, що ми на них чекаємо, що вони для нас цінні, і ми пам'ятаємо і не забуваємо?
Пані Яна, сьогодні на території нашої держави перебуває щонайменше 5 мільйонів тимчасово переміщених осіб. У всіх них є друзі, рідні, близькі, хто залишається в тимчасовій окупації. Тож основна задача переселенців – це підтримувати своїх родичів і близьких на тимчасово окупованій території, розповідати їм правдиву об'єктивну інформацію, доносити, що дійсно відбувається, що наша держава точно не забула про тимчасово окуповані території і всі вони точно будуть звільнені.
Дякую вам дуже за те, що постійно піднімаєте тему тимчасово окупованого Мелітополя і загалом тимчасово окупованих територій. З нами був міський голова Мелітополя Іван Федоров.